На Черкаські джазові дні 2011 містяни чекали, білети розкупили за кілька тижнів до заходу. Незмінний організатор фестивалю джазмен Сергій Крашенінніков пишається, попри всі негаразди, традицію проведення фесту в Черкасах не порушили.
Я просто знаю, что несколько фестивалей в этом году сорвалось из-за непростой обстановки, как вы понимаете, в стране и в мире. А наш фестиваль, вот я с гордостью вчера в первый день произносил, что он традиционный, ежегодный. Вот, то есть, несмотря ни на что, он опять состоялся, и мы этим гордимся. Думаю, что это и есть главная примета.
Цьогоріч на фестивалі багато молоді. Черкасці прийшли за по-справжньому якісною музикою та драйвом.
Досить цікаво сходити на такий джазовий фестиваль. У нас в Черкасах вони відбуваються досить часто, один раз в рік. В нас компанія сама любить музику. Я сам граю на гітарі, друзі грають.
Я дуже люблю якісну музику. Я думаю, що джаз – це один такий з стилів, який достатньо цікавий. І я думаю, що після чудової роботи, відпочинку можна просто прийти і насолоджуватися справжньою живою музикою, можна так сказати.
Небайдуже до джазу і старше покоління. Тетяна вже давно мріяла потрапити на фестиваль.
Я вообще люблю энергичные и музыку, и сама по себе очень человек импульсивный такой, поэтому, наверное, мне нравится эта музыка. Постоянно то работа, то еще что-то, никак не получалось. А это позвонила подружка и сказала, говорит, все, ты хотела пойти, я покупаю билеты и идем.
Участь у заході неабияка подія і для артистів. Щорічно на черкаській сцені виступає біг-бенд під керівництвом Миколи Євпака. В колективу багато концертів по Україні, втім для 21 його члена фестиваль – особлива подія.
Цього дня ми чекаємо весь рік, тому що це такий самий престижний виступ для нашого колективу.
Цього разу біг-бенд гратиме не лише класику, а й музику в стилі джаз-рок-ф'южн. Завдяки різним течіям, зазначає керівник оркестру, джаз не втрачає популярності.
Він змінюється з часом. Хоча мелодії є і старі, але вони вічні, вічно зелені, evergreen. Тому ця музика завжди молода.
Енергійну музику подарували черкасцям харківський комбо «Символ Стрім» та біг-бенд Університету мистецтв, тріо «Сум», Андрій Арнаутов з Кеми Мерілен, Черкаси Джаз Квінтет, а також виконавці зі столиці.
Давайте поаплодируем нашим гостям из славного города Киева. Кстати говоря, в этом коллективе играют два бывших выпускника Черкасского музыкального училища. Именно они и замотивировали нас пригласить этот коллектив. Музычка будет веселая, я так понимаю, фанковая. Я думаю, они скоро будут готовы. Коллектив называется очень интригующе Nothing Personally Project.
Кожного фестивального вечора в залі був аншлаг.
Вчера было 5 коллективов, сегодня будет 4. В одной, конечно, Фила Машадо, легендарный бразильский музыкант, абсолютно легендарный, обладатель Грэмми. Он приехал с диаметрально противоположной части планеты. И мы, конечно, очень рады этому.
Публіка залишилася задоволеною і з нетерпінням чекає джазових сюрпризів наступного року. Ірина Гришко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.